Скасувати карантинні обмеження в Україні. Таку можливість розглядають в уряді. Це повідомив очільник МОЗу Віктор Ляшко. Він каже, що підготовка до скасування постанови про дію карантину вже розпочалася, а миттєвому скасуванню заважає низка економічних чинників.
Ми розглядаємо таку можливість, однак до цього треба підготуватися. Зараз ми оцінимо стан готовності скасування всіх карантинних обмежень. Тому ми зараз проводимо внутрішній аудит і потенційно готуємося до того, щоб вийти з офіційною позицією і сказати, що карантин буде скасовано з такого числа. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.
Напередодні Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала, скасувала статус ковід дев'ятнадцять і припиняє дію надзвичайного стану. Там уточнили рішення, зумовлене зниженням смертності та зміцненням колективного імунітету. Утім, розслаблятися не варто. Генеральний директор ВООЗ Тедрос Гебреєсус наголосив, країнам ще довго доведеться пильнувати ситуацію із розповсюдженням цього вірусу.
Ігор Кузін з нами на зв'язку. Це головний державний санітарний лікар України. Пане Ігорю, вітання вам. Добрий день.
Доброго дня.
Так, колеги, вітаю.
Давайте розпочнемо з важливого. Насправді, яка ситуація зараз в Україні з ковід дев'ятнадцять? Чи, ну, розуміємо, Всесвітня організація охорони здоров'я все скасувала пандемію, однак, чи є нам ще над чим переживати в цьому сенсі?
Е, якщо можна, то я почну з того, що Всесвітня організація охорони здоров'я насправді скасувала надзвичайну ситуацію в сфері охорони здоров'я. І це дуже важливо. Чому? Тому що ковід дев'ятнадцять і сарс ков два перейшло в розряд постійної проблеми охорони здоров'я. Це означає, що ковід буде продовжувати з нами перебувати, перебувати не лише в Україні, а в усьому світі. І Всесвітня організація охорони здоров'я тепер визнала, що це буде постійною проблемою охорони здоров'я. Але статус надзвичайної дійсно було скасовано. І це означає, що ми зараз знаємо про цю інфекцію за три роки набагато більше, ніж знали раніше. Ми знаємо, як лікувати, профілактувати, і ми знаємо, що робити, коли е, в нас ситуація погіршується. Стосовно України, то дійсно ковід продовжує циркулювати, але дійсно е, спостерігається зниження по майже усім показникам. Кількість підтверджених випадків перебуває на рівні шести з половиною тисяч, кількість госпіталізованих трішки більша, ніж дві тисячі. Також вже майже на двадцять п'ять відсотків в нас впали показники по саме летальним випадкам, і за минулий тиждень було зафіксовано шістдесят летальних випадків. Тому ситуація в Україні стабілізується, але черговий підйом захворюваності все ж таки очікується на осінь і на зиму цього року, але сподіваємося, що він вже буде рахуватися в загальному числі тих гострих респіраторних вірусних інфекцій, які будуть циркулювати восени.
Тобто шість з половиною тисяч випадків – це актуальна цифра зараз тих хворих, які є в Україні, так?
Так, абсолютно вірно, це за минулий тиждень, але, на жаль, ми точно також реєструємо велику саме частку захворівших дітей. За минулий тиждень це біля сімсот п'ятдесяти випадків, і точно також серед медичних працівників це більше ста випадків за один тиждень.
Можливість вакцинуватися е, тими вакцинами, які е, є, вона зберігається? Pfizer, Moderna, оця вся історія.
Абсолютно, тому що і по рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я були оновлені рекомендації, які, е, по суті, говорять про наступне, що е, є групи високого ступеню ризику. Це, перш за все, вагітні, це особи віком шістдесят плюс років, це імунокомпрометовані діти, працівники об'єктів критичної інфраструктури. Для них вакцина має залишатися або обов'язковою, або суворо рекомендованою, бо це питання збереження їхнього життя. В Україні вакцина буде доступна, і ми маємо гарантії по поставці вакцини з боку міжнародної організації COVAX до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином ми будемо забезпечувати можливість вакцинації будь-якої особи, яка буде звертатися до пунктів вакцинації.
Пане Ігорю, тобто це буде так, як, ну, було, це будуть центри вакцинації, людина може прийти або записатися і безкоштовно зробити цю вакцину, вірно? Чи будуть певні якісь зміни в тому, що потрібно буде заплатити, або цих центрів буде менше, або більше?
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо підтвердження щодо поставки в Україні будь-якої замовленої кількості вакцин від ковіду. Таким чином, вакцинація буде безкоштовно. Але разом з тим хотів би зауважити, що Всесвітня організація охорони здоров'я під час скасування цієї надзвичайної ситуації рекомендувала інтегрувати вакцинацію проти ковід до програм рутинної вакцинації. Таким чином, всі наші пункти щеплення, які зараз працюють виключно на ковід, вони будуть надавати більш ширший перелік е, саме послуг з вакцинації, і ми плануємо е, там точно також розгортати пункти рутинної вакцинації, щоб е, людина мала змогу пройти також і планові щеплення, які передбачені національним календарем.
А, до речі, обрати вакцину можна буде так само, як це було раніше, тому що, пам'ятаємо, хтось за Pfizer бився, хтось індійську вакцину чекав, хтось якось передумував і так далі, ходили, замовляли, купували іншу вакцину. Тут також можна буде обрати, або яку вакцину вже замовила держава?
На щастя, так, можна буде обрати, і насправді зараз ми використовуємо три вакцини. Це вакцина «Коронавак», яка закуплена за кошти державного бюджету, і також дві вакцини, які поставляються по механізму COVAX. Це вакцина, е, вакцина Джонсон однодозна і вакцина Pfizer. Е, Зазвичай ці дві вакцини користуються найбільшим попитом і можна буде обрати серед озвучених трьох. Точно також буде доступен дитячий Pfizer для особливо тих дітей, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання або імунокомпрометовані.
Пане Ігорю, ви от зазначили раніше, що тепер ковід, цей вірус, він буде класифікуватися або розглядатися Міністерством охорони здоров'я в період особливо важкий для респіраторних вірусних захворювань, от, наприклад, восени, наряду з іншими захворюваннями, я так розумію, типу от вірусів грипу чи щось ще. Скажіть, будь ласка, от з огляду на це, чи зберігаються вимоги до карантину тих, хто перехворів ковідом? Я розумію, що це зараз може звучати якось недостатньо актуально, в нас і так проблем вистачає, але чи процедура, чи зберігається цей алгоритм?
Ну, я би сказав таким чином, що дійсно, враховуючи рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз ми проводимо аудит тих нормативних документів, які були прийняті з дві тисячі двадцятого року. Три роки і поступово відбувалася зміна нормативно-правових документів, додавалися нові. Вже зараз ми бачимо, що більше шістдесяти законів необхідно змінювати для того, щоб всі необхідні норми працювали ефективно. Тому після завершення такого аудиту ми вже точно зможемо вийти з офіційною позицією про е, саме дату або алгоритм скасування карантину. Разом з тим, якщо подивитися на ситуацію з е, саме нашими нормами, рекомендаціями, санітарними правилами, то вони будуть продовжувати свою дію, оскільки вони носять загальнопрофілактичний характер. Тобто це рекомендації керівнику закладу освіти або керівнику закладу охорони здоров'я, що треба робити, щоб не наражати е, відвідувачів на ризик інфікування ковід. Тому частина норм вона буде збережена, але дійсно вони будуть носити рекомендаційний характер.
Дякуємо.
Пане Ігоре, дякуємо вам за роз'яснення. Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар України, був з нами на прямому зв'язку.